Коли перевірка на вірність починається так,
Коротше кажу, як є. У мого чоловіка є коханка.
а продовжується тотальним стеженням,
Кріс, кущ на перехресті Паньківської, вони тут.
Стривай, у мене що, галюцинації? Я просто в шоці.
назовні спливе правда, яку не чекав ніхто.
Хутко, хутко, за мною!
Я мчу до замовниці перевірки.
Ларочко, привіт, замерзла трошки. Сьогодні так похолодало реально. Відзавтра обіцяють знов потепління.
Знайомтесь, Лариса, двадцять вісім років. Чому одразу заблюрена? Бо ситуація нестандартна. Вона хоче перевірити на вірність свого чоловіка, з яким вже сім років у шлюбі.
Чоловік мій, я чому і звернулася, тому що, кажу прямо, у мого чоловіка є коханка.
Це перша перевірка на вірність, яку чоловік провалив ще до початку.
Жодних підозр немає, тому що там все зрозуміло, як білий день. Це мені моя кума сказала.
А стривай, а кума звідки знає?
У моєї куми є знайома Наташка, і вона працює, вона працює десь у ларьку біля метро.
І ця знайома попалила Сергія, чоловіка Лариси.
Вона побачила Сергія разом з тією бабою, і вона зрозуміла одразу, що відбувається, і зробила швидко фотографію.
О, такої. У вас там ціле своє розслідувальне бюро.
Ось, будь ласка.
А фото – це вже якийсь доказ, хоча коханка там спиною.
Ну так, наче обійняв трохи.
Вона сказала, що вони там нормально притискались, не по-дитячому.
А три роки тому Сергій теж якось лажанув.
Він сп'яну, це була дурниця взагалі.
Я правильно зрозуміла, він сп'яну що, стрибнув у гречку?
Так, він мені зрадив.
Отакої.
Лариса пробачила, вилила всі сльози кумі.
Вона мені, чесно, наче сестра. От ми з нею і в горі, і в радості, і у вогонь, і воду.
Наче чоловік.
Чесно, я її навіть зараз покажу.
<laughs>
Кума Олена і справді як член родини.
Ось такі обіймочки.
Так.
Оленка моя.
А, а це... А...
Кожен кіпіш, кожне свято.
<laughs> Крім голодування.
Крім голодування.
<laughs>
Як виявилось, саме кума пізніше зіграє найважливішу роль в цій перевірці на вірність. Хто, як не вона, майже член родини вже стільки років.
А хто ж така коханка?
У нас вперше така ситуація, коли людина каже, що я точно знаю, що є коханка, тоді ми почнемо з розслідування спочатку зі стеження, бо могла ця дівчина Наташа біля метро щось не те побачити. Тоді нікому не кажи, що ти звернулась до нас.
А кумі?
У жодному разі ти вгадала. Знаєш, як буває? Кума з чоловіком на кухні п'є чай і щось за печивом сказала.
Лариса хоче правду? Ми дізнаємось правду.
Може, це по-дурному, я не знаю.
Це не по-дурному. Кожна людина переймається через стосунки. Це нормально. Я б теж нервувала, я б весь манікюр згризла.
Я все згризаю.
Розумієш, тому...
<laughs>
Не догризай. Може, ви ще підете на романтичну вечерю з чоловіком, а ти вже... Я вже наїлась. <laughs>
Але сподіваємось на позитивний фінал. Отримавши від Лариси всю інформацію, група почала стеження. Восьма ранку, їхній будинок. За словами Лариси, Сергій сьогодні йде на роботу. Група на хвості. Сергій ні про що не здогадується. Наші оператори не відстають. Шиномонтаж. Тут він і працює.
Поки не робиш нічого, повернемо ввечері.
Але все вирішить вечір.
Давай, до завтра.
Зміну закінчив, за ним прямує Оля. І отут стається щось цікаве. Він комусь дзвонить.
Алло, привіт.
Оля підходить, аби було чутно.
Так, додому їду. А я теж тебе хочу побачити швидше.
Може, дзвонить дружині?
Алло, Ларисочко, привіт. Це Крістіна, новий канал.
Так, я бачу стеження в онлайн-режимі.
Ти раптом не говорила зараз із чоловіком? Просто зараз? Ні, так? Ні-ні, все гаразд, просто я зараз там проробляю версії.
Не зізнаюсь, ще нічого не доведено.
Так, давай до завтра. Цьомаю, зайчику.
До завтра не дружині, бо він побачить дружину сьогодні. Тоді хто ж така Зая?
Цікаво.
А сьогодні Сергій спокійно повернувся додому. Вчасно, без затримок. Але з очікуванням завтра.
Так, так, до завтра. Цьомаю, зайчику.
Та ми ще не знаємо, що завтра відбудеться те, що шокує навіть нас.
А... Я просто в шоці.
Сьогодні у Сергія не робоча зміна. Він вдома, причому цілий день. Група біля під'їзду ще зранку. Я під'їжджаю після обіду.
Давай я її наберу. Він що до вечора їй сказав чи ні? Цікаво, що то за зайчик, з яким він вчора прощався.
Він же милиться куди сьогодні.
Ну, або ні, зараз дізнаюсь. А, алло, Ларо, поговори так, щоб він тебе не чув. О, чудово. А скажи, будь ласка, він сьогодні збирається кудись? О шістнадцятій нуль нуль, так? А що він тобі сказав? Ага, що він йде до друга допомогти в гараж. Добре, дивись, не нервуй, не нервуй, аби він ні про що по тобі не здогадався. Будемо на зв'язку, так. Отже, бреше. Чувак реально бреше. Він же не розуміє, що ми якби стежимо. І ось що це так, зайко, цілую. Вже одразу зрозуміло. Може, це вона щось пише? Так, вона пише. Я страшенно нервую.
А ми як нервуємо, щоб таке закручувалось, я ще не бачила.
А ми думали, що це проста перевірка на вірність.
п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, і Сергій має йти до друга. За ним слідкує Оля з камерою і машина, а Сергій їде транспортом до центру міста.
Ні, нормально, ми без заторів їдемо, оперативно.
Я теж вже в дорозі. Група стеження підказує, куди їхати.
І потім на яку вулицю?
Але що дивно, райончик зовсім не для гаражів, де його нібито чекає друг.
Він сповільнюється, паркуємось.
Крізь кущ на перехресті Паньківської, вони тут.
Ми швидко перепаркувались і побачили не гараж.
І головне, друг, зауваж, довговолосий, довгоногий.
Відправляю на зустріч камеру два. І раптом цей друг повертається до мене обличчям.
А, у мене що, галюцинації? Просто в шоці.
Тепер за ними стежать дві наші камери. Але раптом
Серйозно? Дуже цікаво. Очманіти.
парочка одразу розійшлась.
Чорт, вони ж не могли помітити стеження.
Оператори теж розділились. Один веде її, другий його.
Тобто він взяв вино,
А вона зайшла у під'їзд, куди за п'ять хвилин зайшов і він.
куди зайшла раніше вона? Чорт, ну все зрозуміло.
Проведіть, простежте, яка квартира.
Оля прямує за ним.
Кріс, поверх дев'ятий. Квартиру не помітила.
Зрозуміло, квартиру ти і не можеш побачити. Куди? Нам у двір заїхати?
Ми вже ні на що не сподівались, але й там нас чекав сюрприз.
Відкритий балкон? О, твою ж!
Щоб довести вже справу до кінця, ми навіть просиділи годину у дворі, роздивляючись дев'яті поверхи. За цей час навіть встигли дізнатись, що на дев'ятому поверсі цього під'їзду є квартира, яка здається погодинно. Розумієте, для чого?
Просто зараз? Відчинений балкон? О, твою ж!
А от зараз ми довели все. Так, це коханка в пенюарі з вінішком. І він в гаражі, та не в тому. І поки ми переживали, як ми зараз шокуємо Ларису,
М-м-м. Вона, звісно, не готова буде до такої правди.
ми ще не знали, що і Лариса скоро шокує нас.
Вона каже, що їй нафіг не потрібен мій Сергійко.
За двадцять хвилин ми під під'їздом Лариси.
Як людина відреагує, незрозуміло.
Я не знаю, як про це сказати. Ось вона. Боже, що сталося?
Але я не встигаю сказати.
Що сталося?
Можливо, ми чогось ще не знаємо.
Мені щойно дзвонила кума. Це ніяка не помилка.
Що сталося?
Вона мені все розповіла. Все, абсолютно. І її знайома.
Що? І та дівчина, що працює в метро?
В- вона, вона її бачила.
Коханку?
Але вона потім вже була сама.
І що?
Вона втрутилась, вона підійшла до неї.
Таки що ще відбулося?
Вона, вона не змогла.
Вона їй висловила щось?
Так, вона їй все сказала.
Типу, спрацювала жіноча солідарність.
А та каже, що їй нафіг не потрібен мій Сергійко.
Але не зовсім нафік.
І що далі?
Ну, вона сказала.
Що вона його кидає, вона з ним не буде.
Вона хоче, вона сказала, вона хоче чотири тисячі доларів.
Питання за що?
Що вона конкретно сказала? Вона його кидає, вона з ним не буде?
Вона, вона грошей хоче, щоб відвалити від нас.
Вона реально, вона хоче відкупитись.
Угу.
Вражає, що і Лариса готова відвалити коханці чотири тисячі доларів.
Ну окей, припустимо, це вирішить проблему, це збереже родину. А ти маєш такі гроші?
Ну,
Я отак візьми та поклади, я не зможу.
господи, ну як? У мене є заначка своя. Ми ж на машину складали.
Оце так поворот подій. І це Лариса ще не знає, що ми побачили на зустрічі. Якого саме друга?
Я просто в шоці.
І в якому гаражі? Але зараз все помінялось. Ларису вже не цікавить, хто коханка. Вона хоче зберегти сім'ю.
Моя кума, вона сказала, що вона готова допомогти мені, і вона передасть ці гроші їй.
Гаразд, окей, дивись, лише ти маєш право вирішувати, зберігаєш ти родину чи ні. І якщо це дійсно вихід, давай зробимо так. Велика сума грошей, кума дівчина, місто, десь хтось смикнув сумку. І ми ем, супроводжуємо, коли кума піде на зустріч передавати, невидимим захистом.
Для безпеки.
Тільки для безпеки.
Єдине моє прохання, щоб кума не знала про знімальну групу. Зайві нерви, може десь і злякатись.
Ну, нам треба зберегти якусь конфіденційність.
Коли б не вона, я взагалі не знаю. Я
Ну що ж, доведемо справу до кінця.
А коли зустріч? Уже запланована?
за годину вже... Ну, я готова, вже все за годину я зустрінусь з Оленою, з кумою.
І що, на зустріч прийде коханка? Прям з квартири погодинно? В пенюарі? Лариса біжить додому за грошима. Ми чекаємо.
Поки дійде, я так поклала в кульок, не знаю.
Чудовий пакет. Не привертай уваги, дуже жіночий для жіночих штучок.
Угу.
Різних таких.
Рушаємо на зустріч.
Все, не хвилюйся, прийшла, передала. Далі ми забезпечимо кумі безпеку, щоб вона доїхала ціла та неушкоджена і гроші, відповідно, довезла.
Так.
І зовсім скоро вся ця історія перевернеться з ніг на голову.
Біжімо за мною!
Бо такого не чекав ніхто.
Ні, порожньо. Пробачте.
Ми на місці, на Ларисі мікрофон, аби чути розмову.
Не хвилюйся, ми тебе чуємо і бачимо.
І відправляємо. Чекаємо. А ось і кума, правда, запізнилась на п'ятнадцять хвилин. Я її впізнала по фотках шашликів.
Привіт, Ларисочко, як справи?
Привіт, ти як?
Чутно, що кума сама ледь не плаче.
Я ж тебе не кину ні за що.
Пообнімались, гроші передали і розійшлися.
Це що, вже таксі?
Кума молодець, подумала про свою безпеку.
Оля біжить, Оля біжить. Сідай тут, все. Ми їдемо за таксі, виїжджай.
І невже ми зараз приїдемо в ту квартиру подобово? І от з цього моменту починається найцікавіше.
Праворуч він повертає.
Так, праворуч це до вокзалу.
Але навіщо на вокзал?
Все, проїжджаємо мимо, не привертаємо уваги. Випустіть Олю, швидше, швидше.
Оля слідкує за кумою з прихованою камерою. Ми підконекчуємося до неї, щоб бачити, що там відбувається.
Нічого не розумію. Тобто вона реально залишає бабки у камері схову чотири тисячі доларів? Олю, залиш там камеру стеження. Приліпи кудись мікрокамеру навпроти її комірки.
І ми обов'язково побачимо, хто прийде за цими грошима. І пізніше для нас це буде шок.
Біжимо за мною! Все, камера встановлена, окей.
Але навіть за годину за грошима ніхто не прийшов.
Так можна до посиніння сидіти.
Та в тому й річ.
Залишаю слідкувати за камерою тілоохоронців. Та за грошима все одно ж хтось прийде. Вночі хлопці помінялися, проте до самого ранку до ячейки ніхто не підійшов. І ми ще не знаємо, що це вирішальний день.
А я з кавусею.
Доброго ранку.
Але знаю, що гроші все ще не забрали.
Крістіно, я не знаю, на що ти приїхала. Ну, почергуй години дві.
Слухайте, ну всю ніч пролежали гроші у камері схову. Ну, якось, ну, для чого ж же? Коротше, я, як то кажуть, розбудете. <laughs> Ви, звісно, вибачте, але...
Розбудемо, розбудемо.
Але поспати не встигла.
Кріс, до нашої комірки хтось підійшов. Мужик якийсь.
В кепці мужик.
Мужик?
А чому мужик?
І тут мужик повертається до нашої камери обличчям.
Стривай, це, це те, що я думаю?
Ти що?
Наша машина чергує під під'їздом Лариси?
Так, так, так.
Це він?
Я дзвоню. Аню, ти біля під'їзду Лариси? Хутко викликайте і садіть нашу машину і везіть на вокзал. Просто зараз, у чому є, неважливо.
Негайно.
Скажи, що ми заскочили вже коханку. Зараз.
На хвості героя наш тілоохоронець пішов туди одразу після Сашиного.
Кріс, до нашої комірки хтось підійшов.
Тілоохоронець без камери, але дає нам підказки.
Кріс, іди на лівий вихід.
Відправляємо нашу людину з прихованою камерою.
Це ж він он йде. Он він, он йде.
Аню, ви їдете вже? Ну ж, бо хочеш.
Чорт.
Де? Десять хвилин? Чудово.
Головне – встигнути.
Вони сіли в десятий вагон.
Тепер знаємо все. Потяг, колію, номер вагону. Чекаємо тільки Ларису. Вона має побачити правду.
Біжимо за мною. Немає. Порожньо. Е, пробачте. Це пакет Лариси?
Я нічого не зрозуміла.
Це...
Стривай, ви разом?
Це... Це...
Якого біса?
Та
Якого
Це новий...
почекай, почекай, ти не розумієш.
біса? Ти ж тварюка, ти скотиняка, я тобі довіряла!
Заспокойся.
Тихо!
Заспокойся, кажу.
Та як тут заспокоїтись, якщо коханку вона знає?
Це новий канал! Це перевірка... Ой, господи, це аферисти в сітях. Ми знімали, ми стежили за тобою.
Ідіотка, яка ж ти
Та
Я
худоба, я тобі
заждіть ви.
поліцію викликаю!
вірила!
Я проводжав її.
Це квитки? З валізами?
Я допомагав людині.
Це так допомагав?
Хто кому допомагав? Чоловік Лариси допомагав кумі. Так, це на голову не налазить, але ці двоє розвели Ларису на гроші і просто вирішили звалити.
Та он же він іде. Он він іде, он там.
Ми не знаємо, куди вони зібрались і що планують, але для Лариси вже точно все ясно.
Ти наволоч остання!
Я допомагав людині.
Що ти мені розказуєш?
На вихід, я сказала!
І що б там чоловік не пояснював,
До речі, два квитки. Ти подивись, він проводжав з двома квитками.
Ти подивись.
але ми їх застукали. Але спочатку застукали тут. І я пригадала,
Вона мені чесно, як сестра. Я навіть не знаю, зараз покажу.
Такі обіймочки. Я просто в шоці.
а потім застукали тут. І вже приїхали Ларисі все розповісти.
Вона його кидає, вона з ним не буде?
Вона хоче, вона сказала, вона хоче чотири тисячі доларів.
І ми зрозуміли, коханку ці двоє вигадали, аби дати можливість Ларисі від неї відкупитись.
Моя кума сказала, що вона готова допомогти мені, і вона передасть ці гроші їй.
І кума передала у ячейку схову. Додому узяти не могла, бо, як пізніше виявилось, вона живе в орендованій квартирі ще й з сожителькою. Не ризикнула такими грошима. А чоловік вранці сказав Ларисі, що пішов на роботу. Так, сьогодні дійсно його робоча зміна. І він таки непогано заробив.
Тут, мабуть, я так розумію.
Не чіпайте!
Там нічого нема.
Ви не просто кину... Пробачте, ми зараз. Ви просто кинули нещасну дівчину.
Моралі почитайте нам.
Не буде моралі. Це перша перевірка без грама моралі.